Партнер програми кондитерська «Темп».
Привіт усім! Сьогодні ми з вами випробуємо рецепт найкращої львівської кондитерської школи. Зараз ми з вами завітали у кондитерську фірму «Темп». Саме тут виготовляють найсмачніші та найкорисніші тортики. І спеціально для наших діток кондитери підготували майстер-клас з виготовлення ялинкових прикрас. Отож, пропонуємо вам залишитись на нашому майстер-класі. Наш майстер-клас майже підходить до кінця, але кондитерська «Темп» підготувала для нас ще один солодкий подарунок – свої найсмачніші тортики, які ми зараз дегустуватимемо. До прикладу, ось цей тортик. Називається він мигдальний. З чого він складається? З пісочних коржів, кавового крему, вершкового крему, а також смаженого мигдалю. Переходимо до нашого наступного тортика. Це смачненький бісквіт, який складається з бісквіту, е, солодкого сметанкового вершкового крему, а також сезонних фруктів. Особисто я люблю, коли у бісквіті присутні полуниця, суниця або малина, але їх тут можна зустріти лише тоді, коли росте малинка. <laughs> Екзотичний торт Шварцвальд складається з шоколадного бісквіту з мигдалем і корицею, сметанково-вершковий крем і вишня. Buongiorno, signori і сеньоріти! До вашої уваги тортик «Італія». Бісквітні коржі, шоколадно-горіховий крем, вершковий крем з лікером «Адвокат». Фірмовий торт «Темп» – це пісочно-шоколадні коржі, шоколадно-горіховий крем з вершками, заварний крем.
А що тобі найбільше запам'яталося? Тобто, як виготовляти тісто, як прикрашати, розкажи нам.
Ми спочатку з тіста робили фігурки, а потім фігурки прикрашали глазур'ю і, пос- і посипали е, різноманітними прикрасами.
Е, Анастасія, скажи, будь ласка, ти е, повішаєш їх на ялинку, чи ти вже їх сьогодні з'їш?
З'їм.
А ти їх нікому не подаруєш?
М-м.
Ти вдома допомагаєш мамі?
Та.
І що в чому ти допомагаєш? Як ти з нею куховариш? Що ти з нею робиш?
Мию посуду.
Ти нас техпрацівник, так? Ну, давай так, домовимося, що тепер ти з мамою ще будеш гарно випікати солодощі, добре?
Добре.
Формочки. Які формочки були у тебе?
Рукавичка, Дід Мороз і, і Сніжинка.
О, як гарно. Ти повішаєш їх на ялинку?
Не з'їм.
Ні. Який це ти торт у нас є шоколадний? А взагалі любиш шоколад?
Так.
А які ялинкові прикраси у вас є на ялинці?
Павук, який світиться, е- кружечки різнокольорові і зірочки.
А що тобі більше сподобався? Хеллоуін чи все ж таки сьогодні випікати пряники і їсти солодощі?
Випікати пряники і їсти солодощі.
А ти зловживаєш солодким?
Заживаю.
А ти знаєш, що буде, коли ти будеш їсти багато солодкого?
Ні.
Ну, як не знаєш? Ми ж на шоколадній вечірці про це говорили.
Так.
Що?
Псуються зуби.
Ти переживаєш за свої зуби?
Так.
А ти знаєш, що моделям не можна їсти солодкого? Як ти будеш поєднувати роботу моделі із тим, що ти так любиш солодке?
Бо тому що якщо їсти дуже багато солодкого, то псуються зуби. І треба їх йти до зубного.
А коли їсти багато солодкого, фігура не псується?
Фігура може вибити зуби.
<laughs> Фігура вибити зуби.
Я навчу маму пекти пряники, і ми з мамою прикрасимо ялинку.
У вас буде солодка ялинка, так?
І у нас буде солодка ялинка.
Для того, щоб бути гарними кухарями, а також розумними дітками і ще чемними дітками, і, звичайно, красивими, вам потрібно дивитися нашу програму. Адже у нас завжди цікаво та весело. І пам'ятайте, що ви наш найкращий глядач.
Партнер програми кондитерська «Темп».